Я офіційно хочу повідомити про указ Президента України двадцять четвертого серпня призначення головою Тернопільської обласної військової адміністрації Негоди В'ячеслава Антоновича.
Для Тернополя В'ячеслав Негода вже знайомий, адже був міським головою Тернополя з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Здавалося, що ми ще не в повній мірі зробили все до, до, до кінця року мати таку стратегію, стратегію, чого не було раніше, тому і стратегії, і стратегія громад впродовж півроку, а це підготовка опалювального сезону національного проведено засідання президії, було обговорено.
З двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року він голова Тернопільської обласної військової адміністрації. За словами нового очільника, у період війни відчуття відповідальності має бути високим у всіх, оскільки вирішується доля держави та української нації. Саме тому В'ячеслав Негода окреслив деякі завдання, які буде виконувати на своїй посаді.
Одне із головних наших завдань – це оборона і безпекова діяльність. Це соціальна допомога, це реабілітація і підтримка демобілізованих, або, як ми їх називаємо, ветеранів наших, особливо сімей загиблих, ну і внутрішньо переміщених осіб.
Серед основних завдань нового очільника – безпека та розвиток Тернопільщини.
Долати труднощі, які інколи є з боку малювання.
Це захист об'єктів критичної інфраструктури, підтримка військових, проходження осінньо-зимового періоду, якісна медицина та реабілітація, підтримка урядових програм.
Тому це наше спільне завдання, можливо під'єднати, підключити тому стратегії енергетичної стійкості, питання нашого майбутнього, як ми повинні пережити, відпрацювати.
Окрім цього, новий голова Тернопільської О В А додав, намагатиметься об'єднувати сили усіх громад заради спільної мети.
Громади всі знаходяться в області, а успіх області складається з громад. Я розумію, що без нашої спільної роботи ніхто один не впорається ні з якими завданнями. До взаєморозуміння у нас якби всі, всі зараз можливості відкриті, тобто в нас немає заборонених зон для спілкування.
Новий очільник Тернопільської обласної військової адміністрації ставить перед собою мету – розвиток міста та області і зміцнення української держави.
Я на інших не буду зупинятися, коли говорю, але ми повинні подивитися на це з кредитування для